Доброго ранку. Читаємо разом з вами 36-й псалом. Деякі українські переклади буде 37-й. З першого вірша, 36-й псалом. Не заздри тим, які лукаве роблять, не наслідуй тих, котрі чинять беззаконня. Про що тут іде мова? Російською «не ревнуй». Ми бачимо з вами, я думаю, <laughs> не я одна це бачимо, і протягом всього існування людства це було. Беззаконні, хто в нас іще? Ті, хто роблять лукаве. І вони щось роблять, і вони в своїх ділах успішні. А ми, як віруючі, дивимося на це і дивимося, що взагалі відбувається, тому що буває так, що в нас, як у християн, <laughs> ситуація зовсім інша. Оце слово не заздри, російською не ревнуй. Давайте подивимося, що воно означає. Не подратовуйся через злих людей, не заздри злодіям та злочинцям. І ще один переклад дуже цікавий. Не засмучуйся, дивлячись на благополуччя злодіїв. Чому так? Так, дійсно, злодії у нас з вами в цьому світі бувають благополучними. Але чому це важливо для нас не засмучуватись? Це слово «не ревнуй», да, не засмучуйся, воно має також значення горіти, разжигаться, воспламеняться. Ми з вами знаємо, що ми храм Божий. І буває так, що ми цей храм ненароком починаємо підпалювати. І цей храм починає горіти. Я не говорю зараз з вами про фізичне, я говорю про духовне. Тобто оці негативні емоції, коли ми дивимося на те, що відбувається в інших людей, напевно, невіруючих, вони діють як пожежа в нашому духовному храмі. Тепер дивіться далі. Коли ми дивимося на оцих беззаконних, як написано, благополуччя беззаконних, то виходить, що ми себе порівнюємо з ними, це перше. Друге, ми порівнюємо згідно стандартів цього світу. Наприклад, той багатий, той бідний. Але ми з вами не громадяни цього світу. У цього світу свій князь, і він тут дає свої стандарти, свої закони, свої правила, свої критерії, свої мірила цінності. То чого ми себе, як віруючі, як громадяни неба, повинні під оці стандарти підганяти? Багатство не в фінансах. Здоров'я – це зовсім щось інше. Благополуччя – це зовсім інше, якщо ми говоримо про стандарти цього світу і про стандарти Царства Божого. Читаємо далі. Другий вірш. «Бо як трава швидко засохнуть вони, і скоро зів'януть, немов зелені пагони». Треба пам'ятати, що все, що відбувається в цьому світі фізичному, все це тимчасове. Оці всі, котрі чинять беззаконня, вони як трава.
Тобто вони не укорінені, вони не дерево посаджене при потоках вод, вони лише трава. І це також стосується вічності. Бо коли ми говоримо, що ми громадяни неба, ми маємо на увазі, що ми з вами будемо в певний час у вічності з Богом. А вони швидко засохнуть. Читаємо далі. Надійся на Господа, роби добро, населяй землю і будеш користатися цим багатством. Не дивитися на цей світ, не порівнювати себе згідно стандартів цього світу. Ми уповаємо на Господа. Ми уповаємо на Господа. Як уповати в Господі? Читаємо четвертий вірш. Веселися в Господі, і Він задовільнить прохання твого слова. Уповати – це покладатися і хранити вірність Богові, Його стандартам, Його правилам, Його законам, навіть в цьому світі, де ми є засланцями. Так? Далі, веселися, російською утішайся. Давайте дивитися, які є переклади. Господь нехай буде радістю твоєю. Знаходь втіху в Господі. Будь щасливий в Господі. Тобто, ми не дивимося на фізичне, воно важливе, але воно не пріоритетне. Ми дивимося на те, чим наповнене наше серце. Як написано, шукайте найперше Царства Божого, все інше вам додасться. І тут та ж сама думка, да, Давид нам дає. Шукай собі радість у Господи, і я додаю, у Господньому. Тобто наша радість не від того, який в нас банківський рахунок, не від того, що відбувається в нашому житті фізичному, а від того, що відбувається в нашому духовному житті. І від духовного змінюється фізично, і зсередини назовні. Коли ви почитаєте далі цей псалом, він досить довгий, там буквально кожен вірш порівнюється нечестивий і праведний. І порівнюється дуже цікаво. Наприклад, праведний, він буде на суді, але його не звинуватять. Тобто, щось відбувається, щось торкається, щось намагається наблизитися до нас, і не завжди це від ворога. Ми з вами на біблійній школі казали про Авраама, що Господа цікавить наше серце, відкрити, що там, подивитися, що там негодне. І це, звичайно, робиться в складних обставинах. І слава нашому Богу, що ми можемо відкривати йому свою дорогу, п'ятий вірш, покладатися на нього, а він потурбується і виведе нашу правду як світло, і вирок як полудень. Амінь.